Сьогодні до нас приїхав ось такий Passat, це Америка, 2012 рік, дизель. Ми на цьому авто зробили жовті повороти, зробили додатковий ключик в новому дизайні. Також встановили сюди камеру заднього огляду в кришку багажника і встановили сюди Composition Media, нову магнітолу з Android Auto і CarPlay. Як бачимо, ось так от гарненько виглядають жовті повороти. Це наша камера вже встановлена. У клієнта стояла ось така старенька, здатність була дуже низька. Встановили вже новеньку магнітолу, все закодували, прошили панель приладів. Як бачимо, вона вже км в час відображається. Також на цих авто можна зробити безпроводний вже Android Auto і CarPlay. Як бачимо, магнітола повністю прошита під Європу, додаті вже парні частоти, знятий захист компонентів. Ось така гарна камера у нас вже є, дуже якісне зображення, навіть вночі. Як бачимо, повноцінно у нас вже працює Android Auto. Також тут вже є навігація у нас. Також, як бачимо, тут вже є доступ до YouTube, перегляд відео. Можна вже дивитись фільми, дітям мультики. Тому, якщо вам потрібна оригінальна магнітола в гарної якості з Android Auto CarPlay, а також якщо у вас панелька не MFA+, звертайтесь до нас, ми вам все встановимо і зробимо. Також, якщо у вас з Америки приїхав автомобіль з одним ключем, ми вам можемо зробити додатковий ось в такому новенькому дизайні.